Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас друга частина. Ми продовжуємо історію, яку започаткувала посилка з пивом від мого друга. Там було пиво Опілля і був ось такий крутезний бокал. Посилання на першу частину ви знайдете в описі. Отже, сьогодні ми продовжуємо. Розмова сьогодні піде про темні лагери. Це у нас Opillia Dunkel, KÖLENBERG Dunkel. Ось така в нього бірочка, етикеточка. Давно чекаю в холодильнику Krombacher Dark. Кажуть, для внутрішнього ринка він теж називається Dunkel. І якщо я не помиляюсь, то темний лагер Dunkel започаткували на півночі Німеччини, саме у Мюнхені. І обіцяна, анонсована темна конячка – це у нас темний Budvar. Від чешського заводу Budvar. А це все темні лагери. Я розумію, що не всі полюбляють саме темне пиво, але мені таке пиво заходить дуже нормально. І як виявилось, в магазинах не такий вже великий вибір темних лагерів. Opillia Dunkel – це славне місто Тернопіль. KÖLENBERG Dunkel – це місто Кам'янець-Подільський. Krombacher – Німеччина, Budvar чи Budweiser – це Чехія. Якось так співпало випадково, що по параметрам вони дуже схожі. KÖLENBERG у нас не фільтрований, це все фільтроване, пастеризоване. Початкова щільність приблизно однакова. Krombacher і Budvar 11,5, Opillia і KÖLENBERG щось в районі 12 чи 13, якщо я не помиляюсь. По алкоголю тут 4,7, тут 4,7, тут 4,8, тут 5. IBU гіркота 24, 24, 12 і, якщо я не помиляюсь, тут 15. Є така версія, що темне пиво винайшли абсолютно випадково. Якийсь бровар загавився і в нього підгорів солод. І він все-таки вирішив зварити з цього солоду пиво, і вийшло перше темне пиво. Ось така історія. Отже, для того, щоб отримати темне пиво, використовують смажений солод, підкопчений солод, карамелізований солод. І, як правило, темне пиво йде з гірчинкою. Часто її аж занадто. Ми відчуваємо якийсь такий копчений смак, смак сухофруктів, кави, ванілі, я б сказав, такі теплі смаки. І тому часто темне пиво називають зимовим пивом. Я з цим не погоджуюсь, а ви напишіть в коментах, як ви гадаєте, що ви думаєте з цього приводу. А розпочати я хочу з Опілля. По-перше, завдяки цьому пиву, завдяки посилці з цим пивом, знімається сьогоднішній відос. По-друге, я не пам'ятаю, щоб я раніше пробував темне Опілля.
По-третє, це найдешевший, найпростіший представник на сьогодні. Це українське пиво з української сировини за дуже невисоку ціну. Ціна цієї пляшки десь 30-35 гривень в магазині. Так, звісно, Опілля зірок не хватає, але в цього пива є своя армія прихильників. Є люди, які п'ють це пиво, хвалять його, інші кажуть, що колись воно було добре, а зараз не дуже. Деякі кажуть, що це все опілля розливають з однієї бочки. Я сам не в захваті від цього пива, але, скажімо так, те, що мені попалося попереднього разу, було непогане. Маю надію, що і це пиво теж буде непогане. Звичайна без принта нонейм кришечка, як у радянського сітро. Хай буде. Звісно, бокал буде Опілля. Тепер у мене є бокал Опілля. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо таку непогану піну з таким трішки кавовим відтінком. Колір напівпрозорий, але це темне пиво і схоже на темне пиво. Цей Dunkel пахне, як пахне звичайне Опілля, має такий хлібний аромат і ледве-ледве через нього пробиваються такі копчені нотки. Ледь-ледь. Дивіться, пройшло 2 хвилини і майже вся піна вже від нас пішла. Пробуємо. Що вам сказати? Так, я не в захваті. Воно схоже на темне пиво, є гірчинка, в посмаку її навіть забагато. Трішки нагадує воно мені якийсь радянський квас. Є такий теж хлібний присмак. Якихось таких благородних смаків я тут не знайшов. Може ще ковток зробити. Так, є трішки такий вже солодовий смак з'являється. Не відразу, але з'являється. Схоже на пиво, але це не далеко не ідеальне пиво. Думаю, до нього ми ще повернемося. А далі я хочу спробувати чешський Budvar. Дуже така прикольна етикетка, мені вона подобається. Папір трішки такий матовий і трішки вже зачовганий <laughs> такий в магазині. На етикетці є інформація про пиво, є, я так розумію, відбитки пальців і автографи засновників цієї броварні, чи кого, чи власників. Напишіть в коментах, тому що я не гуглив, я не фанат чеського пива, якось до нього руки не доходять. Отже, темний Budweiser від заводу Budvar, темний ліжак, Дивіться, прикольна таке тут кришечка, потрібно її зберегти для історії. Що я відразу помітив, що тут теж така непогана пінна шапка, але структура самої піни така більш, як вам сказати, більш тонка структура, такі ці бульбашки, їх, ну, скажімо так, шампунь тут більш якісний. І дивіться, сама піна залишається на стінках бокалу. Кажуть, це непогано. Немає якогось такого інтенсивного запаху, хоча цей бокал має концентрувати всі аромати. Я не відчуваю якогось такого особливого. Просто пахне таким темним пивом. Пробуємо. Таке питке, легеньке пиво. Не відчуваю якогось такого особливого смаку. Є гірчинка, її не занадто, її норм. Смак від опілля відрізняється більш такою вишуканістю, якийсь такий більш тонкий, але не супер. Ще ковток. Не ідеальне, немає якогось такого супер смаку, є в посмаку трішки гірчинка. Від опілля відрізняється більш таким вишуканим смаком, але це не ідеальне темне пиво, воно легке, питке. Я не відчуваю якогось такого особливого тут смаку, якогось особливого сильного характера. Такий собі лагер, тільки темний. Я думав, що воно буде краще. Хай постоїть, подумає над своєю поведінкою. Дуже схожий на Budweiser по параметрам німецький Krombacher. Алкоголь, початкова щільність, навіть IBU, все у цього пива однакове. У Krombacher теж фірмова кришечка, яку теж ми збережемо для історії. Ось така кришечка у Krombacher. Так, дивіться, піна менш інтенсивна. Така структура бульбашок, теж така крупні такі бульбашки. Колір, якщо порівнювати Ну, мені здається, що більш, більш темний колір, ніж у Budweiser. Тут уже і аромат більш такий складний. Мені він більш подобається. Тут вже є, вгадується, що буде якийсь смак. Такий цікавий. Тут вже аромат такий більш складний, схожий на якийсь підкопчений солод. І дивіться, піна вже майже, майже від нас пішла. Пробуємо. Оце мені вже пиво більш сподобалося. Це вже відчувається така насичена гірчинка, є такий насичений копчений смак. Можна трішечки вгадати якісь такі кавові нотки, і само пиво п'ється якось по-другому. Здається, що воно таке густе, таке і дуже, дуже добре заходить. Хоча піни немає, але відчувається така карбонізація в нього. Відчувається така трішечки колючість разом з гірчинкою. Ще ковточок. Так, це пиво відрізняється, воно трішки краще, ніж той самий же Budvar. Ось і дійшла черга до пива KÖLENBERG з міста Кам'янець-Подільський. Дивіться, яка в них прикольна етикеточка. У них дуже прикольний інстаграм. Є вся інформація про всі сорта пива, що вони варять. Є класні фоточки. Написано багато про саму броварню. Я тепер знаю, що KÖLENBERG від слова Кьольн. А то пиво, що ми пили минулого разу, світлий лагер 2021, це їх візитна картка. Його варять з німецького солоду Вайерман, і, до речі, цей Dunkel теж зварений з такого солоду. Знімаємо етикетку і відкриваємо звичайну зелененьку кришечку. Ось така кришечка. Бачите, тут колір трішечки світліший. Карбонізація невисока, така непогана, непогана піна. Це пиво, нагадаю, це не фільтроване, не пастеризоване. Дивіться, от піна є, але, я так розумію, вона з нами ненадовго. Так, чим пахне? Тут відчувається такий вже інтенсивний копчений аромат. Яке воно на смак? На смак воно дуже прикольне. Є гірчинка, її теж не занадто, її норм. П'ється воно теж дуже легко, теж такий оксамитовий смак. І так як воно не фільтроване, трішки воно таке колюче. Такий собі натуральний м'який смак. Ще ковток.
Прикольне пиво. Здавалося, випив по ковточку кожного пива, а вже трішки захмілів. Так, давайте робити контрольну пробу і якісь робити висновки. Так, швидко, Опілля. Таке водянисте з хлібним присмаком. Budvar. Так, після Опілля воно стало непогане. Воно трішечки подихало, подумало над своєю поведінкою і стало таке більш насичене. Смак в нього став більш цікавий. Таке воно вже не водянисте, але, як вам сказати, таке легке, питке і має вже якусь насиченість. Так, це вже добре. Krombacher. Дивіться, піна нас покинула. Ну, а тут можна сказати, що такий багатий смак темного лагера. Є така в посмаку насичена гірчинка і насичений такий смак. Воно мені подобається тим, що таке воно на смак як таке густе, воно як п'ється і тягнеться. Такий, і пахне приємно. Непоганий. Я Krombacherом, темним Krombacherом, я задоволений. KÖLENBERG Dunkel. Дивіться, ще пінка якась в нього зосталася, і вона зостається на стінках бокала. Так теж прикольне пиво, воно зовсім не схоже на Krombacher, воно не фільтроване, в нього теж така своєрідна багата гама смаку, теж п'ється дуже добре. Я так розумію, зараз я це все доп'ю, тому що воно все п'ється дуже добре. Ну, Opillia, мабуть, залишу. Цікавий смак, зовсім не схоже на все інше пиво, мабуть, тому що воно все-таки не фільтроване. В нього є така якась... От можна сказати, про це можна сказати, що це пиво з характером. Що можна сказати про Dunkel від KÖLENBERG? Будете в Кам'янець-Подільську, знайдіть цю броварню і спробуйте це або інше їх пиво, а потім розкажете, як вам. Мені воно зайшло, я залишився задоволений цим пивом. Не думав, що так важко буде підібрати слова, щоб описати лагер. Хоча за темний лагер для мене він часто цікавіший, ніж світлий лагер. Напишіть в коментах, що вам більше подобається, темний чи світлий лагер. І що думаєте про лагер взагалі. А ще хочу сказати велике спасибі моєму другу Константину. Завдяки йому в мене є ось такий крутецький бокал. Я спробував Опілля з Тернополя і я познайомився з пивом KÖLENBERG. Завдяки Константину цей відос вийшов такий, як вийшов.
Ще раз тобі велике дякую за твоє здоров'я. Як на мене, то все пиво, що ми сьогодні пили, має свою родзинку і має свою вдячну аудиторію, навіть Опілля. Я не можу сказати, що якесь пиво геть погане, якесь найкраще. Все пиво непогане. Непогане воно під настрій, під компанію, під якісь обставини, які вас оточують. Як завжди, з вас лайки, коменти, дизлайки, питання, побажання, донат за посиланням. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.